Ніна Бічуя. Шпага Славка Беркути. Повість скорочено. Сорока з перебитим крилом. Перехмарилося, передощило, і серед глухої осені настала суховітриця. Трапився ясний теплуватий день, мов би заблукав, не на своє місце потрапив. Навіть решта листя на деревах, що тільки вчора було сірим і мокрим, спалахнуло під сонцем та аж яскріло. Антон Дмитрович записав у журналі відсутніх, подивився на клас, на сонце, на світлі легкі смуги, що соталися від вікон через кімнату, метушилися в променях порошинки, закрив журнал і сказав: «Такої гарної днини цього року вже, мабуть, не трапиться. Я думаю, ви не заперечите, якщо я запропоную вам прогулянку до парку». Захоплений крик підтвердив, що справді ніхто не заперечує. Школярі галасливою зграйкою просто таки осідлали трамвай, перегукуючись з одного кінця вагона в інший. Зійшли біля Стрийського парку, розбрелися алеями, і хоч як далеко відходили один від одного, усе одно кожний був помітний здаля. Парк виглядав поріділим. Дерева без листя, як вирізані з чорного картону, скидалися на декорацію, і це було гарно. Синє небо, червоне сонце, низьке, велике, ніби наколоте на гостре гілля чорних дерев. Славко залюбки ступав м'якими, вогкими стежками, ішов так, без мети, нічого не шукаючи й усе примічаючи. Від густого, мов перестиглого запаху повітря і землі до обламаних галузок червоно-жовтих кетягів горобини. Ліворуч на закруті стежки достеріг Юлька та ще якогось незнайомого високого хлопчака в обтріпаному пальті. Навіть віддалік вирізнялась Юлькова модна куртка і начищені до блиску черевики. «О, Беркуто, – озирнувся Юлько, – ти глянь, яке опудало ми тут знайшли».
Славко підійшов. На збурілому листі, аж сама ніби побуріло брудна, сиділа сорока. Скоса, мовби чекаючи, що вчинять із нею ці незрозумілі двоногі істоти, блимала голубуватим оком. Крило в неї, мабуть, перебите, сказав Нечупара і пхенькнув широким ротом. Я йому кажу, нехай до себе візьме, поки крило загоїться. Я сам би взяв, та хто зна, чи мій татуню не здумає й на суп обскубти. Ви що, знайомі? Здивувався Славко, добре знаючи Юлькову вибагливість у виборі знайомих. В одному домі живемо, трохи неохоче пояснив Юлько. Можу відрекомендувати. Стевко, це Стевко Вус, соловей-розбійник із нашого двору. Стою і дивуюсь, чогось такий добрий став. У дворі хлопчаків мало що не ломигає, а тут над сорокою розчулюється. Метаморфоза. Ти б менше потякав, балакайло мудрий, буркнув Стевко. Колючки в погляді стали ще гострішими. Бери сороку, у вас удома місця досить. А вже ж, тільки сороки мені й бракувало, з огидою скривився Юлько і тицнув птаху черевиком. Вона відстрибнула вбік. Слухай, Ващук, ти що? Май трохи розуму. О, протяг Юлько, стріпуючи рукав, мов би Славкові пальці могли залишити там слід. А ти не тільки спортсмен, спелеолог і таке інше, ти ще й друг живої природи? Та Славко вже не слухав. Схилившись над птахом, узяв його до рук. Бабрайтеся, коли маєте охоту, сказав Юлько і пішов геть, розминаючи ногами мокрий, укритий коричневим листям суглинок. Слухай, я знаю, куди ми її подінемо. До Надії Григорівни треба її нести. Вона вилікує відразу. Вона мою маму в першому класі вчила, до неї з якою хоч справою можна звернутися, от побачиш. Їй завжди то птахів, то кошенят носять, вона любить їх. А раз якось навіть морську свинку. Славко затинався, він бачив, що Стевко якийсь наче недовірливий чи просто собі кепкує. Важко таки уявити вчительку, яка вчила чиюсь маму в першому класі, не те, що повірити в неї.
Але Славко хотів переконати Стевка, що Надія Григорівна є насправді. Ходімо, чуєш? Та добре, неси, коли знаєш куди. Ходімо разом, та й сороку ж ти надибав, а не я. І вони пішли. Славко із сорокою, котра, мов би й не відаючи полохливості, тихо й довірливо сиділа на згині руки, і Стевко Вус, заболочений, у семилатному своєму пальтечку та з колючим поглядом з-під лоба. Далі все було не зовсім так, як хотілося Славкові. Надії Григорівни не застали, двері відчинила її донька, і Славко трохи зніяковів, пояснюючи, у чому річ. Ані трохи не здивована несподіваним дарунком, донька Надії Григорівни взяла сороку, запросила хлопців зайти до кімнати, на що обидва в один голос відмовили: «Ні-ні, ми підемо», і сказала, що із сорокою все буде гаразд, хлопці можуть не хвилюватися, за кілька днів нехай приходять подивитись на свого птаха. Надія Григорівна буде гостям дуже рада.